Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Мінус 630 солдатиків от побачили ми, наприклад, завчора. Я думаю, що вони потішили Путіна результатами своєї роботи. Ну і, відповідно, не до кінця зрозуміло, що відбувається в командуванні тим самим СВО, тому що нібито отримані нові методички, нібито була зверху спущена пропагандистська історія про те, що все, забуваємо про ПВК «Вагнер», ніхто нічого з них, значить, не здобув, ніяких собі перемог і здобутків. Як тут раптом вчора виходить Скабєєва на екран і каже: та ні, все нормально, це саме вагнерівці, значить, здобувають якихось там перемог в Соледарі, а ніхто інший. І до кінця не зрозуміло, що відбувається. Тому що за тими пропагандистськими методичками, які їм роздали, то там кажуть, що вихваляти найманців Пригожина більше не можна, тому що надто багато про нього говорять, надто багато він собі здобуває політичних балів, ну і ще, не дай Боже, раптом вирішить, значить, податися в якісь там міністри або захоче стати самим Путіним свого часу. Ну і от тепер, кажуть, не можна про то все говорити. За тими самими методичками військове командування держави-агресора створило спеціальний документ, яким визначається, як саме тепер кремлівські пропагандисти мають про то все докладати. Ну і кажуть, що все, тепер акцентувати увагу треба на коментарях незалежних експертів, а це ми розуміємо хто, а це ми розуміємо ті самі, значить, воєнкори, які абсолютно випадково виявляються в тих самих містах, куди раптом щось прилітає, і потім вони розказують, що то саме Україна бомбить Донбас 9 лет, виправте в методичці, 9 років, вже не 8, 9. Далі кажуть, треба виправдовувати удари по критичній енергетичній інфраструктурі України. Ну, це ми бачили від самого початку. Спочатку вони говорили, що то військова, значить, енергетична інфраструктура, і вона працює на те, щоб ми виготовляли якісь там військову техніку собі, тому її треба знищити. А тепер вони кажуть, ну да, а що? Ну, б'ємо ми по енергетичній інфраструктурі. Ні, ну а що? А других варіантів, кажуть, немає. А бачите, як заговорили на пропагандистських телевізорах там, кажуть, да, треба й по мостах бити, а ще треба, якби оце таке відбулося в Маріуполі, таке відбулося в Дніпрі, таке відбулося в Харкові, і от треба таке продовжувати робити і надалі. А що? А чого ні? А от такі методи боротьби, отак ми здобуваємо собі перемогу. А що ж, ви не хочете здаватися на полі бою? І ж всі удумали захищати свою територію, захищати свою країну, захищати своїх людей. З чого б то ви раптом? Ну от не мусите, не маєте права, кажуть, все.
Підкреслювати тему надання Україні західного озброєння, кажуть, треба обов'язково. І в цьому сенсі окремо рекомендується, знову ж таки, зосереджувати увагу на тому, що це ж ніхто інший, як НАТО. НАТО воює проти всієї бідної нещасної Росії. Вона, правда, велика, але, кажуть, дуже таки бідна. Ну, те, що вона бідна, ми знаємо, тому що там, якщо десь поглянути ні в Кучково і ні в Петербург, то там зрозуміло, що бідна, тому що люди там не чули не про туалети, ні про комунікації. Але суть в тому, що воюють вони, значить, виключно тут, в Україні, з НАТО. Далі, кажуть, треба відслідковувати і цитувати публікації іноземних ЗМІ про успіхи вот этих самых освобождителей. А може, якщо їх немає, цих самих публікацій, то просто заплатити за те, щоб вони були, і все, і проблема тобі вирішена. Ну і, відповідно, абсолютно треба забути про те, щоб вихваляти Вагнера, тому що Вагнер, йому належать попередні результати, якісь більш-менш позитивні, тому то було півроку тому, і тепер знову якісь позитивні результати на його шляху опинилися. Тому треба, кажуть, з Вагнером заканчиваем, вот это вот, сворачиваем эту историю. Але Скабєєва вчора, бачите, пише про те, що задача штурма городских кварталов Соледара, оккупированных ВСУ, была успешно решена действиями добровольцев штурмовых отрядов ЧВК «Вагнер». Ну, як добровольцев? Я би не назвала їх прямо добровольцями, добровольно-принудительно. Ну і от поповнитися ці самі добровольці можуть ще одним персонажем. Цей самий персонаж 80 жінок свого часу вбив, а тепер цей маньяк хоче йти і, значить, воювати в Україні.
Какая у вас мечта?
В армию попасть.
У вас есть желание?
Ну, я как бы, вот если я скажу просто, у меня есть так желание, это не совсем искренне будет. Потому что все-таки это не компьютерная игрушка и это не книжка художественная, а каких-то там супер-супер. А если реально исходить, ну как бы, я вот так объективно, честно, протянуть бы еще бы январь-февраль, вот самые морозы. Для меня морозы это хуже. Я бы, может быть, уже не задумываясь, согласился.